Ми продовжуємо з вами говорити про важливість проголошення своєї віри, важливість проголошення Слова Божого, що це дає нам в нашому житті. В попередньому служінні, попередньому відео ми з вами розглядали, що коли ми з вами проголошуємо Слово Боже, коли ми сповідуємо Слово Боже, до нас віра приходить швидше. Друге, що робить для нас сповідання Божого Слова, це біблійний спосіб сіяння насіння в Царстві Божому. В Євангелії від Луки, 17 розділ, 5 вірш, написано: «І сказали апостоли Господу: додай нам віри». Апостоли запитали Ісуса, вони хотіли мати більшу віру, сильнішу віру, дієву віру. І вони попросили Господу: Ісус, додай в нас віру. В 6 віршеві Ісус відповідає їм на це запитання. Господь промовив: коли б ви мали віру, хоч як гірчичне зернятко, і повеліли б цій смоковниці: вирви себе з корінням і посади себе в морі, то послухала б вас. Рівень нашої віри залежить від нас самих. Ми з вами приймаємо рішення, якою буде наша віра. Якщо ми щось зробимо з нею, вона буде збільшуватись. Якщо ми нічого не будемо робити стосовно нашої віри, вона так і залишиться розміром з горчичне зернятко. Тому згадайте своє господарство, сільське господарство. Щоб збільшити врожай, що ми робимо? Щоб збільшити урожай бараболі, щоб збільшити урожай томатів, огірка, редиса, що ми з вами робимо? Ми більше сіємо насіння. Ми більше сіємо насіння, тому що ми хочемо більший врожай. Ісус зрівнює віру з насінням. Тому, коли ми з вами проголошуємо Слово Боже, коли ми з вами промовляємо Слово Боже, коли ми з вами говоримо те, в що ми з вами віримо, ми збільшуємо свою віру. Я кидаю своє насіння в своє серце, говорячи Боже Слово. Ісус зрівняв віру з насінням.
І він сказав, якщо ви посієте свою віру, як ми сіємо свою віру? Свою віру ми сіємо, говорячи слова. Свою віру ми сіємо, проголошуючи те, в що ми з вами віримо. І коли ми з вами це проголошуємо, ми сіємо насіння в своє серце. Господь, Він благий і добрий. Ще раз, коли я говорю слова, я сію їх в своє серце. Скільки мені його говорити? Скільки мені його проголошувати? 5 разів, 10 разів, день чи два? Згадайте, як ви сієте насіння моркви. Згадайте, як ви сієте насіння редису. Ми його рахуємо? Ні, ми беремо його і сіємо, тому що це є процес саджання насіння. Ми про це не задумуємось, скільки їх там. Тому, коли ми з вами проголошуємо Слово Боже, говоримо Слово Боже, ми сіємо насіння в Царстві Божому. Тому, проголошуючи, вимовляючи, сповідуючи Божого Слова, не рахуйте, скільки я раз зробив його на протязі дня. Робіть це постійно. Робіть це постійно, тому що Ісус бере це наші слова, бере наше сповідання віри, і з цими словами Він іде до Божого престолу, і як первосвященник Він представляє наше діло, нашу справу перед Богом. Тому сійте свою віру, як насіння, говорячи, проголошуючи Слово Боже в своє життя, в свої обставини. Господь благий. Будемо далі продовжувати. Зустрінемось.